Продовжуємо нашу прогулянку. Зараз ми біля цієї секції. На табір. Підростеш трошки, поїдеш на табір. Там до тебе Лук'янчик вже приїхав, зараз підемо додому, добре? Все, іди, іди з доцею побудь. Наново, да? Продовжуємо нашу прогулянку. І ми зараз біля цієї секції. Хочу вам показати долота на плуг Лемкен. От в нас, власне, є такі долота на плуг Лемкен. Це виробництво Єврозапа, Італія. Ось така наплавка. Ось так виглядає долото. Отут, от саме ця частина, вона тут є трошки потовщена з цієї сторони, а з цієї сторони вона і потовщена, і є наплавка. Чому я наголошую на цьому? Тому що є тонші долота, і якби для багатьох клієнтів грає роль, щоб саме тут було товстіше. Не знаю, можливо, воно не принципово, але люди хочуть. От і все. Так, покажу леміші на кун, на плуг кун, виробництво компанії IQ-Parts. IQ-Parts – це Австрія. Ось такий леміш. Хочу зауважити, що багато різних компаній завозять леміха, вони просто з пластини, а це кований. Це от зверніть увагу на те, що він є виготовлений методом кування. Да? От бачимо, що це суцільна деталь і виготовлений методом кування. Це подовшує ресурс леміхів. Права і ліва сторона. Також є відвали основного корпусу на плуг кун. Доставати не буду, важкі. Ось можемо подивитися. Є по 10 штук, але ще в нас прийде машина через півтора місяця, по 30 штук буде в наявності. Зараз будемо дивитися ось запчастини до техніки Quivogne. До речі, ми нещодавно робили огляд на ці запчастини, які в нас є по Quivogne. Нам приходила поставка, і ми зняли всі запчастини, які в нас є на складі по даній техніці. Тому, кому цікаво, ви можете подивитися в попередніх відео, і там буде більш детально розказано про те, які це запчастини і на яку техніку. От ми бачимо кришки на техніку Quivogne. Це на Quivogne Fleo Fleo, артикул COU 407. Ось. Ми бачимо, що вже частина їх пішла, продались клієнтам. Корпуса також були відвантаження. Ось такі виглядають. Артикул COR 406.
Ну і боковинки є впуклі, є випуклі, ось такі, також на Quivogne. Зараз, якраз зараз саме сезон, тому багато людей купують, є відвантаження кожного дня, і знаєте, сьогодні воно може бути, завтра його вже може не бути. Тому кому потрібні дані запчастини або взагалі кому цікаві запчастини на вашу техніку, звертайтеся в компанію заздалегідь. У вас має бути техніка готова не так, знаєте, клієнт звертається, каже, а у вас є ці запчастини? Є. А на коли треба? На вчора треба. От, тобто, коли горить, тоді і клієнт і переплачує. Да? Чому? Тому що треба терміново. Це доставка, це логістика, це, ну, багато факторів, і клієнт спішить, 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 і воно все це, ну, вимірюється в грошовому еквіваленті. Чому? Тому що, якщо, наприклад, от у нас був випадок, клієнт каже, мені треба вже на вчора. Нова почта каже, буде їхати 2 дні. Сідаю в машину, їхав 400 кілометрів, приїхав до нас, загрузив 300 кілограм деталей до плугів і поїхав. І от ці 400 кілометрів в одну сторону і назад він витратив як мінімум тільки 4 тисячі гривень на дорогу. 4 тисячі гривень на дорогу. А міг витратити ці 4 тисячі гривень на запчастини або на премію для своїх працівників. Тому ви як інженери, власники, можливо, директора, які приймають рішення, думайте за те, щоб ваша техніка була підготовлена заздалегідь. І тоді і ви будете спокійні, і у вашому господарстві не буде зайвої метушні. Ми бажаємо вам, щоб у вас все вдавалося, все получалося, і ми працюємо для того, щоб працювали і ви.